З вами я, Ілля. Сьогодні з нами.
Сос!
Ми сьогодні будемо перевіряти мод на. Ну, я думаю, нікому не треба поясняти, хто це. Так ведь?
Угу.
Хватить.
Та дай мені щось сказати.
Коротше, це файний. Коротше, перевіримо його. Так, його це коробка Джекі.
Джекі Чанг.
Дуже файна, текстури проработані. Мені подобається.
Джекі Чанг.
Ми зараз будемо крутити. Саш, готовий?
Джекі Чанг.
Саш, дивись. Я ту музику пам'ятаю.
Вау!
І якщо його ударити,
То він відірветься. Що ти наделал?
Тепер він нас буде вбивати. Я залізу на висотку, бо коли я дивився там, де хтось перевіряв цей мод, то Саш, стоп, не вбивай його. Дивись, зараз я зроблю собі виживання і подивимося, чи він забирається по стінам.
А вам ні.
В грі він це міг. Легко міг.
Во.
Так, переміщу це сюди.
Ай, ти чому?
Він до мене. О! Він залазить! Блін! Скрімер є, мені це подобається. У нього червоні очі робляться.
Він мене побачив, він мене побачив.
О, це добре.
Він залізає! Він взяв мене! Відпусти мене! Ні, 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 відпусти мене.
Ну що я казав, він залазить. Блискуча моделька. Попробуємо його поламати. Може, не вийде. Його, напевно, дофіга урону. Я зможу.
Ти експерименти не
Я включив.
А,
Давай. Та в жопу тебе. Ну так, зараз заспавню цього. Подальше.
Пак.
Отут. Отут він вже такий поломаний прям. Змотаний. Ну добре, я знаю, як зробити так, щоб він. Зараз стану в виживанні.
А чому ти Він мене взяв першого!
От він. О, ні.
Чому ти включаєш, включаєш виживання саме непідходящий момент?
Добре. Давай, давай.
Ай!
Він реально швидкий. Фіг.
Ти чому двох заспавнив? А!
Вау.
Убили мене. Ах ти. Ага, я встиг не померти від твоїх лап. Ну, в принципі, такий аддон. Непогано. <clears throat> Маю надію, що це розробник.
Я ще не всіх перебігаю.
Я його знаю. Це все.
Ну, все?
Так.
Це все, такий маленький аддон.
Так, маю надію, то, що буде обновлена, ну, тобто там, де появляться вже багато персонажів.
Поганий.
А таке, я знаю, точно буде. Кстати, дивіться, тут ще від нього частинка. Упс. Ё-моё. Ну, все-таки ось такі вони забирати постійно. Вони вміють прекрасно. І Сашу так вже не раз убили. Саша тут щось робить. Ну, в принципі, це кінець того аддона. Всім дякую, що подивились. Всім па-па!
Це було дуже